І ТСН знайшла домівку російського диверсанта в Москві. Його впізнали сусіди, а родичі поставились до журналістів не надто приязно. Маргарита Ситник з'ясувала, що російський розвідник не розкошує, живе в панельному будинку далеко від Кремля. Що розповіли сусіди і чи впізнали в донбаському стрілкові полковника Гіркіна, дивіться ексклюзив ТСН.
Ось у цьому будинку на околиці Москви мешкає Ігор Гіркін. Сусіди кажуть, тут живе майже вся його родина. Мати, колишня дружина, двоє дітей та рідна сестра. Востаннє його тут бачили кілька місяців тому. Сусіди впізнають так званого Стрілкова з перших секунд за фото у камуфляжній
Он сформирован из добровольцев.
Точно. Или просто он просто Я не могу ошибаться, точно он.
формі, зробленим на Донбасі.
Он у нас в подъезде живет, 100%. Проживает здесь уже довольно давно. Вечерком постоянно прогуливается, бывает пешком. Нас ругает за то, что здесь типа сборище всяких там алкашей собирается.
Вчера я его два раза по телевизору видела вчера.
Да ладно, это же наш сосед.
Это Гиркин Игорь.
Да ладно.
Живет он у нас здесь с самого рождения в нашем подъезде. Мамуня, он в восьмом этаже живет.
А вон,
Вот я его вчера видела, я еще Ленке вчера говорю, это Игорь Гиркин из Донецка передача.
Гіркіна знають усі старожили. У будинку 8Б у Шенкурському проїзді він живе з дитинства. Його однокласниця розповідає, завжди був мовчазний і замкнений.
Заумный очень.
Да.
Ну, хорошо учился, но с ним как-то никто не контакт особо не входили.
Чим займається Гіркін, ні для кого тут не таємниця.
Он может в горячих точках где?
Ну да, он типа какой-то то ли военный, то ли ВДшник.
Он военный, потому что я знаю.
Спецслужб?
Да, где-то что-то такое, там пятнистая форма-то.
Що робить Гіркін у Донецьку і чому змінив ім'я, не знають. Йдемо питати у дружини, але її немає вдома. Сусідка каже, вони рідко спілкуються.
Давно вы его видели здесь? Здесь? Наверное, очень давно.
Трьома поверхами вище квартира матері Гіркіна. Біля неї натрапляємо на його рідну сестру та матір, але вони барикадуються у квартирі і погрожують викликати поліцію.
Извините, пожалуйста, можно с вами поговорить?
Пізніше зустрічаємо їх у під'їзді. Роздратовані родичі полковника розвідки тікають від камери і зачиняють нас у будинку. Коли Гіркін повернеться на батьківщину, ніхто не знає. Сусідам він не звітує, хоча їм цікаво дізнатися, що він поробляє в Україні. Маргарита Ситник, Микита Бородін із Москви, ТСН 1+1.